Чому YouTube Shorts – це повна хрінь? Чому не треба робити YouTube Shorts? Чому це у довгостроковій перспективі, у довгостроковій перспективі вам не принесе зовсім нічого? Чому? Тому що я вам дам відповіді на це питання у цьому відео. Отже, по-перше, там скажуть: слухай, ну, в мене дуже багато друзів, які займаються YouTube, YouTube Shorts і так далі, кажуть: Ден, я тобі кажу, це дуже прикольно, я роблю шорти, в мене дивляться мільйони людей, я набираю багато-багато підписників. Але е, у прошлому відео я розповідав про дитячий контент. За YouTube шорти платять е, ще менше, мабуть, ніж за шортс, або десь так. За дитячий контент платять десь там п'ятдесят доларів за мільйон переглядів, на YouTube шортсах, ну, може, сто п'ятдесят. сто сто п'ятдесят, може, доларів там. Зараз десь так. Отже, <clears throat> а його ж потрібно, щоб його подивились. А ви уявляєте, скільки а, людей виробляють ці шорти? Це маленькі відосики, там, по десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, до одної хвилини. Ну, тобто, і ще кажуть, та що там його робити, цей шортс? Не те, що там ціле, ціле велике відео, довге, там хвилин на п'ять, на сім, на десять, на двадцять. Це потрібно дуже багато ресурсів. А для того, щоб виробити шортс, який дійсно буде дивитись, дивитись багато разів, для того, щоб він все більше і більше заходив. Для цього не треба ресурсів, для того, для того не треба часу. Я вам скажу так, що для того, щоб виробити дійсно якісний шортс, якісний, який буде заходити на аудиторію, який YouTube буде рекомендувати, просувати його на все більшу і більшу аудиторію, на цей шортс потрібно витратити часу, мабуть, навіть більше, ніж на велике, довге, осмислене відео. Тобто на ці п'ятнадцять секунд, щоб його зробити, вам треба дійсно робити дуже щось круте, адже як людина дивиться шортс? Це ж просто кліпове мишлення. Це він пальчиком водить по екранчику, і воно міняється. Ти витратив день, два, три, тиждень на те, щоб зняти, змонтувати, передивитись, додати деякі ефекти і так далі. Ти витратив багато часу, ресурсів, можливо, коштів на це все. А людина така, ну, ну, і не хочу його дивитись. І, і а не подивився, і все. Більше твій щось нікому не показується. Більш того, якщо ви знімаєте шорти, і ви дійсно робите їх якісно, вам це подобається, аудиторії подобається, вони підписуються, у вас все є величезна аудиторія. Але що це за аудиторія? Ну, що це за аудиторія? Хто вони такі? Це люди такі самі, які дивляться TikTok.
Або Інстаграм якийсь там, оці а, сторіси. Ну, це таке, швиденько подивився, ти... Ну, ну, ви, якщо у вас є Інстаграм, ви там кожну сторіс, яку ви там бачите, ви так, так, що він там сьогодні, чи вона там сьогодні, і ти кожну сторіс дивишся, їх там мільйони, да? Читаєш все, що вони там пишуть. Ну, звичайно, ні. Це а, у нас час за, за рахунок того, що люди почали дуже-дуже багато виробляти контенту, його стало дуже, дуже просто виробляти. Ти нажав телефон, щось зняв, ось тобі контент. І він маленький. Люди перестали цінити контент, якість контенту, суть контенту. От, от все те, заради чого він завжди робився. Кіно, серіали, якісь там програми, які є на Ютубі, вони довгі, вони е, глибокі, вони якісні. Їх дивляться. Їх дивляться особлива аудиторія, та, яка думає, так би мовити, думаюча аудиторія, або слухаюча аудиторія. Хтось слухає, хтось дивиться, хтось і слухає, і дивиться. Це ось такі люди, які хочуть поглинатись, погружатись у цей контент для того, щоб отримувати більше інформації, аналізувати. А ті люди, які дивляться тіктоки, інстаграми і ютуб-шорти, вони не думають. Вони просто розважаються, розслабляються. І, і такого контенту дуже багато. Дуже багато. Більш того, ще одна зі сторін мінусів. А, люди, які підписуються на ваш канал завдяки шортсам, їх може дуже бути багато і за дуже-дуже невеликий час, наприклад, ну, у мене там друзі за декілька місяців, там півроку, рік, збирають сотні тисяч, навіть мільйони підписників. Але ці люди підписуються і очікують такого ж самого коротенького, неосмисленого, безглуздого іноді, або, ну, такого не дуже глибокого контенту. А якщо ти їм запропонуєш щось дійсно якісне, довге, на дві, на три, на п'ять хвилин, вони не будуть це дивитись. І, і, і що ти їм запропонуєш? Усе життя робити тільки оці короткі, ні про що відоси. І уявімо собі, що десь через рік, а я думаю, що так і станеться, через рік, максимум там через два, всі ці шорти, всі ці тіктоки, вони уйдуть в нікуди. Адже людям на, вже набридає цей контент. Він набридає цей швидкий контент. Чому я так кажу? Я почав займатися Ютубом декілька років, та що декілька, більше дванадцяти-тринадцяти років тому.
У дві тисячі десятому десь, десь там, дві тисячі десятому, дев'ятому, десь в тих, тих роках я почав займатися Ютубом. А, і почав займатися майже одразу, там десь через рік, вже з бізнесами почав працювати, які продавали свої товари та послуги і просували через Ютуб. Це була моя основна діяльність. І я рекомендував, робіть відео одну-дві, максимум три хвилини. От максимум три хвилини, бо люди хочуть е, отримувати багато контенту. Це було тоді ще а, в новинку всі ці відоси, весь, весь цей різ, все те різноманіття контенту. А, і люди його хотіли отримувати, бо і те хочу, і те хочу, і те хочу подивитись. А з часом, через декілька років, а, я вже рекомендував робити відео по сім-вісім хвилин. Бо люди хотіли отримувати більш якісну, більш глибоку інформацію. Пройшов десь ще рік-два, і я кажу, п'ятнадцять хвилин, дванадцять-п'ятнадцять хвилин. А був якийсь час, недовго, десь там рік чи на протязі року, я кажу, знімайте тридцять-сорок хвилин, можете навіть годину робити. Пам'ятаєте, там з'явились дуже багато інтерв'юєрів, там Дудь і так далі. Ось вони такі моду ввели, щоб можна було дивитись, там, годину слухати чи дивитись, там, півтори, дві, три, п'ять, то там, ну, там багато є таких блогерів, да? Ютуб, ютуберів, які ось такі довгі формати робили. А потім це трошки відкотилось. І зараз, на даний момент, дві тисячі двадцять четвертий рік, десь ті самі десять хвилин в середньому. Це е, нормальне, звичайне відео, яке, яке будуть потребляти, е, отримувати, поглинати в себе люди. Але шорти – це та річ, завдяки якій була задумка така, була задумка така, що ви завдяки шорсам можете знайти собі нову аудиторію та перевести її на довгий свій контент, на основний контент. Це, так би мовити, шорси було таке промо вашого основного контенту. Але виявилось так, що багато людей не захотіли е, сприймати ці шорти як промо, хотіли сприймати як повноцінний контент. Це TikTok їх привчив, адже TikTok з'явився раніше, ніж YouTube Shorts. Спочатку TikTok з'явився, а потім YouTube таке, о, так багато, мільйони, мільярди людей його дивляться, я теж роблю, собі зроблю такі самі шорти чи такі самі ці короткі відосики. Але суть в них взагалі, ну, ну, зовсім інше. Це повноцінний контент для більшості аудиторії. Чому я так кажу? Адже По статистиці, наприклад, а в Тіктоці в мене на, на одному з проєктів близько мільйона переглядів за тиждень в Тіктоці. Ну, це там три, три з половиною до чотирьох мільйонів переглядів в місяць. Знаєте, скільки з них переходять оце, переходять, приходять у цю там шапку профіля, е, нажимають перейти там в Інстаграм, там висить у нас Інстаграм. Знаєте скільки? З чотирьох мільйонів людей. В середньому дві-три людини. Дві-три людини з чотирьох мільйонів, які хочуть кудись піти, хочуть щось побачити більше. Ні, він подивився, чи вона подивилась, і пішов далі, і пішов, і пішов, і пішов. І якщо у вас щось вийшло новеньке, він подивиться, але нікуди не піде. Так само і в шорцах. Там є така спеціальна функція, що ти ви дивитесь таке відео, і там є прям, пряма, прямо посилання на довге відео, на таку ж тематику або схоже, ну, яке ви самі виставите. Та ніхто туди не переходить взагалі. Ну, ну, по статистиці в мене немає ніякої позитивної е, інформації, позитивної статистики на ці кліки, на ці переходи. Так, для того, щоб е, нагадати о тому, що я існую, що є такий контент, що ви можете перейти, якщо захочете, якщо знайдете і так далі. Але це аудиторія не та, на яку треба розраховувати для того, щоб розвивати свій YouTube канал на довгу, довгу, довгу перспективу. Я, наприклад, за те, щоб розвивати проекти не один, два, три місяці, як працюють в шорцах, а роками, на роки. Якщо ти почав займатися проектом, веди його три, п'ять, сім, десять, двадцять років, скільки на тебе вистачить. Тому шорти – це повна хрінь, на якій ви не заробите, на якій ви наберете аудиторію, але ну, безглуздої взагалі аудиторії, яка вам не потрібна для того, щоб розвивати свій канал, YouTube канал, як, так, як такий, щоб, щоб приносить користь користувачам, вашим глядачам, і приносить якісь кошти, якісь, якісь, ну, для того, щоб вони запам'ятали і е, дивились вас. Адже те, що вам там в шорцах показали, е, це ж швидкий контент, так? Швидкий. Тобто людина з'явилась, вона ж не буде казати: «Привіт, мене зовуть, мене звуть Денис Мяконький, сьогодні я буду розповідати вам про YouTube Shorts». Ні, там одразу. Тобто, YouTube Shorts – це повна хрінь, тому що ти там не заробиш. Чому? Дивись у моєму довгому відео. Тому, друзі, я нікому не рекомендую на довгострокову перспективу займатися YouTube шортсами. А якщо ви бажаєте займатися там декілька місяців або там до року, до двох максимум, то займайтесь. Але ви будете витрачати багато коштів, і вся ця аудиторія, яку ви назбираєте, у подальшому, ну, мало ймовірно буде щось робити з вашим контентом надалі і буде його дивитись.